Це гострий мармелад у вигляді перчику. Господи. Реально дуже гостро. Розпаковка цілого мармеладного боксу, і будемо пробувати сублімовану полуницю в шоколаді. Я таке ще не пробувала взагалі. Дивіться, отак виглядає. Всередині сублімована полуниця і дуже багато молочного шоколаду. Полуниця трошки дає кислинку, а молочний шоколад дуже солодкий. Тепер розпаковуємо мармеладний бокс. Дивіться, яка гарна упаковка. Прям як ідея на подаруночок на восьме березня, шикарно. Вау! Я в шоці. І тут не тільки мармеладки, а ще є отакі от три де мармеладки, кавунчик, планета така земля. І це, напевно, око. Окрім звичайного мармеладу, тут є ще отакі от маршмеллоу з начинками. Давайте спробуємо бананчик. Я обожнюю ці банани. Вони всередині з якоюсь шоколадною пастою. Дуже смачні. Давайте спробуємо ще якийсь отакий персик. Ммм, теж з начинкою. Це мармеладний круасанчик. Теж всередині з шоколадною начинкою. Я це замовляла в магазині Sweetgift. Наповнення боксу ви повністю обираєте самі, яке хочете. Від трьохсот грамів. І у них, окрім звичайного мармеладу, такого три де і маршмеллоу, можна ще додати лакрицю, яку я, звісно ж, не люблю. Або ще гострий мармелад з перцем. От дивіться, у вигляді такого перчику. Мені дуже цікаво його спробувати, чи взагалі він правда гострий. Він реально гострий. Прям гострий, друзі. Господи. <coughs> Але солодкий. У мене є ще один такий. Можете так пранкануть своїх друзів, просто покласти отакі от гострі мармеладки. Так, давайте ще спробуємо отакий от кавунчик. Вау, подивіться, який м'якенький. Дуже смачний. Весь мармелад, що я спробувала, просто неймовірно м'якенький, свіжайший, тому що цей бокс формують от прям безпосередньо перед відправкою, щоб все було максимально свіже. Я вам залишаю інстаграм Sweetgift, можна замовити у них в інстаграмі або на сайті. Мені дуже сподобався мармелад, тому рекомендую.